Приготуйтесь до розквіту України, а також, українці, до покращення свого матеріального становища, бо в Україну буде направлено більше 800 мільярдів вічно зелених. От буде створено декілька фондів, які будуть контролювати. Ну, їхня ціль зібрати 800 мільярдів. Я вам раніше показував і розказував, що купа закордонних компаній хочуть і мріють зайти в український ринок, але при одній умові, що кошти вони будуть контролювати. Зрозуміло? Тобто не то, що вони дали там в Україні і вони собі кілішують. То ми туди, то ми сюди, тут ми попіляли. А що вони заводять свої компанії в Україну, і з закордонних компаній виділяється рівно стільки коштів, скільки треба для певної діяльності цієї компанії в нашій країні. Щоб, тобто, ніде воно не пропадало, поняли? Без ніяких прокладок, без утечок. І от вони ж, один з пунктів у нас буде гарантії безпеки. І от як ці гарантії зробити безпеки? Тут є декілька пунктів, що там Європа нас обязується захищати, НАТО обязується захищати, по п'ятому пункту статті НАТО, по Будапештському меморандуму, що вони нові документи підпишуть. Я вам, ну, не розбираюся, я вам по-простому объясняю. Тут декілька пунктів за гарантії безпеки для України, не напад Росії на Україну і так далі. І про що можна домовлятися з Рашкою? Ну про що, як вона сьогодні каже одне, завтра друге? Тільки одним чином, якщо закордонні компанії не з Європи вже на нас будуть дивитися, із розряду, ну ми стурбовані, ви там тримайтесь, ой-ой-ой, як це так? Ми постараємось зробити, що ми можемо, да? А нічого не роблять. Тільки якщо вони заведуть свої компанії всередину нашої країни, ну там як зробив Казахстан, да? Отака, от вони правильно зробили, вони від рашки відсоєдинились, змогли, от саме таким методом завели багато закордонних компаній. І от в Україну має бути заведено багато закордонних компаній, які будуть захищати свої інтереси в Україні. Бо тут є один з пунктів, що будуть вони фіксувати безпеку по цій лінії розмежування, на якій є. До речі, зараз розкажу, що залишиться Україні, а що планується, щоб відійшло РФ. І от тоді вони дійсно включаться і дійсно будуть захищати свої активи, капітали і так далі. Але знову ж таки при умови, що все, що вони будуть відправляти, в тому числі оці кошти з Європи в свої європейські компанії, які знаходяться в Україні. Отак. Отак ми тепер зможемо дійти до миру. Але в даному випадку це добре, бо це ж, ну, дай Боже, це закінчить. Тут є пункт про обмін полонених, щоб нарешті всі полонені повернулись з рашки до нас, а наші, їхні, точніше, від нас до них. І дай Боже, щоб вже всі сім'ї об'єдналися, близькі побачили близьких, дітей, синок, дочок. Там же ж не тільки чоловіки, там і жінок багато, щоб вже нарешті всі були разом. Скоріше бо.